Доброго дня, в ефірі програма «Хто ви?». З вами ведуча Ганна Полтавець. І у нас в гостях, а до речі, хто ви?
А, я ем, а, зараз я думаю, як би так відповісти. Я ж потрібно з гумором відповідати чи серйозно? А, я, без сумніву, громадянин України, мені двадцять дев'ять років, і я працюю на телеканалі один плюс один.
Скажите, пожалуйста, как вас зовут?
А, мене звати, мене звати Анатолій. Я колись випадково прийшов на радіо записати е, рекламний ролик. Е, звукорежисер сказав, що в мене вірменський акцент, і я ніколи не буду працювати на радіо. А через півроку я вже в нього працював, е, і ми зараз добрі друзі. Ну, це все в житті якось випадково відбувається.
Відомо, що ви за фахом спеціаліст е, з контролю та ревізії. Це правда, так?
Так, так, це правда. <laughs> Дякую. Хто ще в нас? О, привіт.
Доброго вечора, Анатолію. Я надіюся, ви не заснете під час нашого інтерв'ю.
Да, всі хочуть забрати мікрофон один плюс один, це, це нормально. У мене також таке є вдома. Дуже класна штука. Допомагає, по-перше, якщо ви на автомобілі, ну, ось вас зупиняє працівник ДАІ, ви просто дістаєте мікрофон <laughs> і можете їхати далі.
Наверняка вы начинали работать в тяжелое для журналистов время.
Ну, я не такой старый, как ты думаешь. Я... <laughs> Если ты думаешь, что я в горячие девяностые работал журналистом, то нет.
Вы тренируете вообще свой голос по утрам?
Au revoir.
Спасибо большое за такой умный, э, хороший ответ.